Я не торкався її. Я просто дивився, як на картину. Вона була моя, бо я її зловив. Так починається тривожна подорож у підсвідомість людини, що загублена між самотністю та манією. Колекціонер Джона Фаулза народився у 1963 році в Англії як відповідь на викривлену реальність душі післявоєнного покоління. Це дебютна робота автора, що одразу пронеслась літературним світом, мов грім, вражаючи глибиною психологічного аналізу. Фредерік – тихий службовець і колекціонер метеликів. Його нова здобич – молода студентка мистецтв Міранда. Він викрадає її, вірячи, що в ізоляції вона покохає його. Але його любов – це тюрма, де страх гнітить кожен подих. Роман залишається актуальним, бо торкається тем контролю, соціального відчуження та втрати людяності в тіні одержимості. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.